Привіт! Сьогодні ми з тобою потренуємося гарно і чітко вимовляти звук Р. Перевіримо, чи в тебе виходить язичок вгорі, заричимо так Р. Виходить? Клас! Тоді пограємо. І ми сьогодні будемо допомагати хлопчику, туристу, добиратися до його намета. Він блукав, блукав лісом і загубився. Ми йому допоможемо, так? А щоб швидше дійти, будемо кидати кубик. Добре? Дивись, яка в нас дорога. Ого, довга. Картинок багато. Але кубик нам допоможе перестрибувати з картинки на картинку. Добре? Ну що, кидаємо кубик. Давай і... Оп, один. Стрибаємо. Що це за картинка, знаєш? Ану, давай назвемо так, щоб р чітко. Так, курча. Повторимо? Давай. Курча. Супер. Кидаємо знову кубика і... Оп! Скільки показує? Так, три. Перестрибуємо. Один, два, три. Що це за картинка? Так, ану назви так, щоб р чітко, знаєш? Так, паркан. І ти повтори ще раз. Паркан. Супер. Кидаємо знову кубика. І... О, скільки? Два. Перестрибуємо дві картинки. Один, два. Так, і що це? Так, ану так, щоб р. Угу. Цукерки. Повторимо ще раз гарно, чітко. Цукерки. Так, хлопчик вже наближається до свого намета. Так, кидаємо кубик. Скільки? Так, три. Чітко скажемо три. Стрибаємо. Один, два, три. Так, що це таке в школі стоїть? Угу. Разом з р чітко. Парта. Угу. Так, кидаємо знову. І... Скільки? Один, всього-навсього один. А що це таке там? Так, куртка. Разом. Куртка. Супер, так. Кидаємо знову. І... Ого! Це вже більше. Скільки там? Так, скажемо гарно. 4. Супер. Так, і що ж це? Що ж це за звір такий, знаєш? Якщо знаєш, називай так, щоб р було чути. А якщо не знаєш, давай разом борсук. Так, повторимо ще раз. Борсук. Клас, молодчинка. Ну що, ще трошечки і вже намет. Кидаємо кубика.
Ого! Аж 5! Так, стрибаємо. 1, 2, 3, 4, 5. І що це така за штука, знаєш? Так, термос. Угу, повторимо разом так, щоб Р було чути. Термос. Клас, чудово. Ну, нам ще трошки лишилося. Як ти думаєш, перестрибнемо одразу до намета чи ні? Перевіримо, кидаємо кубик. О, 1. І хто це в нас там? Угу, цвіркун. Повторимо разом з Р. Цвіркун. Ну що, дякую тобі. Так, дякую за допомогу. Тепер хлопчик буде ночувати в наметі, спати і не боятись, що він опинився сам у лісі. А ми з тобою зустрінемось наступного разу з новою грою. Бувай!